І так, у нас 4 вересня. Снимаю очередной отчет. Оце ці стіни поки стоять отак, без изменения. Верхні. <clears throat> Переходимо на цю стіну. Ось вона виглядає так. Вже в нас оце вікно пішло. І ото верхній блок — це верх задньої стіни. Тобто вже поверх того блока буде критися криша. Оце так пішла ця стіна.
Забытые небом уже в который раз. Но свет хоть малый есть в Я небо так жадно Пью, стоя на
І ось це так сюди. І так сюди. Тут ми трошки не домуровуємо, бо нам треба буде оці ліса кудись винести, а вони в самі двері не виходять, то це тут отак оставили, не домуровуємо поки.
Я небесам пошлю все письма.
Ну, це Сьогодні свіжу кладку видно.
И это мы с неба
Оце цей вугол вигнаний сьогодні.
Пусть ангелы не
Оце ця отак стіна.
Но быть добру хотя бы сегодня.
Отак стіна. І ось це видно, подоки сирий раствор, його ще видно, подоки заложений. Оце вже, я ж кажу, це вже верх нашого сараю. Задній вугол, це самий верхній блок, це верх нашого сараю. Далі вже йде криша. Тут ще, звісно, буде підмуровуватися, а оце вже ото верх. Це за сьогодні за скільки зробили. Спасибо Саші. Прийшов, поміг. Оце така робота за сьогодні. Так що работаем дальше, продолжаем работать. На цьому все. Пока.